Не, не знімай, будь ласка. Почекай, зараз, зараз підійде, все буде нормально. Та просто хотів дівчину знайти, що там зробилося. А вони не поняли, вони вирішили, що ну, коротше, вони не роблять ключки вчинків. Тобто слухають людяності. Не люди на себе ведуть. Ви при тому, коли хто саме вас бив? Міліція. Поліція? Ті хлопці, що зачищали майдан, вони ж не слухають нічого, що їм кажуть. Ви при цьому чинили опір? Та який опір? Я казав хлопці. Я по справі, я ж. Хто, так, ні роди, Ніхто ви знаєте, вони налетіли з всіх сторон, в касках, друзі наші, і пішли на нас отак стіною, зачищаючи, підняли на сходи і почали всіх бити, всіх підряд і витягувати. Мене, наприклад, теж витягували так, відірвали і витягнули. Спочатку поруці, а ми вистоювали своє право, своє право, право своєї країни. Ми нічого не хотіли. Ми, ми просто стояли, просто стояли, просто стояли на майдані, так і вистояли своє право. До нас застосу е, застосували силу, силу застосували. Міліція, Беркут. Почали нас е, бити, катувати. До швидкої. до швидкої Веркут до швидкої я не пускає, Я не піду. Веркут до швидкої не пускає. Каже, викликає сторони. Я боюсь, я боюсь навіть до швидкої звертатися. Чому? Тому я зараз верну до Швидкої, мене завезуть до швидкої, а потім мене десь завезуть ще далі, що мене взагалі зовсім хто ніхто не знайде. Люди не супротивлялися, всі зібралися під стелою. Беркут прийшов з дубінками. почали людей витягувати з натовпу. Під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю, люди співали гімн України. Це було години. Почали падали на землю. Підминали міліція, підминала під ноги людей і йшла далі по людям. Чотири машини травмованих, швидкі відвезли зараз. Зразу отакули ті Популиті, розбиті. Так, а ті, хто були на східцях, там яких розбирали, що спіли вони проскочити, то невідомо, де вони ділися. Люди біля діжки. Так, так. Хто спав біля діжок, тих теж не сюди до швидких вони не дійшли. Де вони ділись, не відомо. Чи не було при цьому опір? Люди ніхто не чинив. абсолютно всі просто стояли під стелою. Просто під стелою стояв. Отягли в бороники, і взагалі невідомо демо. Пропозиції, пожалуйста. Покажіть, покажіть, що, покажіть, що робки.